Так.
Доброго дня, Марія, рада вас бачити.
Вітаю вас, пані Марина.
На минулій нашій зустрічі ми розглядали ваш випадок, та з чим ви прийшли, яких змін ви б хотіли.
Мгм. Мгм.
І сьогодні я би вам хотіла запропонувати зобразити те, про що ми говорили у вигляді схеми, для того, щоб нам в нашому плані терапії було зручніше, ми могли бачити наші точки прикладання.
Мгм. Мгм.
Добре?
Мгм. Добре, так.
Тож, ви, будь ласка, доповнюйте, якщо я щось буду казати неправильно чи буду забувати, але ситуація, з якою ви звернулися, це депресивний стан.
Мгм.
Чи правильно я розумію?
Мгм. Так, так, правильно.
Депресивний стан. Добре. А також ви говорили про те, що ви би хотіли повернутися на роботу і бути знову незалежною фінансово, так?
Мгм. Так. Так. Мгм. Так, і мамі допомагати, да.
Так, це, тобто робота.
Мгм.
І е, третє – це стосунки. Ви би хотіли стосунків?
Мгм. Так, серйозних стосунків, так, щоб, знаєте, може, діточки б були б.
Чи, чи, чи серйозно? Так, так. Мати стосунки та дітей. А також на минулій сесії а, ви розповідали про те, що маєте думки, а, і ці думки призводять до певних емоцій.
Мгм.
Я би хотіла детальніше їх розглянути тут в цій схемі.
Мгм. Мгм.
Я пам'ятаю, що була така думка, яка вас дуже пригнічувала, про те, що ви недостатньо гарна.
Так. Мгм.
Так?
Так.
Я недостатньо
Мгм.
гарна. І ця думка, вона пригнічувала ваш настрій. Вам ставало погано, так?
Так. Мгм. Мгм.
Настрій. І коли ми а, маємо пригнічений настрій, ви знаєте, наші, в пригніченому настрої е, веселі думки не думаються. В пригніченому настрої ми часто маємо теж сумні думки, так?
Мгм. Мгм. Мгм.
І коли ми думаємо сумні думки, відповідно, що наш настрій ще більше пригнічується. І з'являється ось такий цикл, що депресивні думки, депресивний настрій.
Мгм. Мгм. Так, точно, так.
Так? Думаєте, про, про вас?
Та, думаю, м, чуюсь, як про мене, так.
Точно. Угу. А, і також ви казали про те, що ви скоротили ваші ресурсні активності, те, що вам раніше приносило задоволення, це стало менше.
Мгм. Так, я на книжки не читаю, ні на каву з подругами не ходжу, так.
Угу, угу. Не читаю книжки. Е, і я пам'ятаю про каву, ви казали, немає сенсу туди йти, тому що...
Ну, і ті подругам буде зі мною нудно, нащо я буду їм, е, життя с- псувати.
Е, угу, угу. Подругам буде нудно, так?
Мгм. Так.
Е, і це, ця думка призводила до, до яких емоцій? Вона призводила знову до пригнічення, до апатії, так?
Так, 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 так.
Пригнічення і апатія.
Мгм.
І в цьому стані ви не дзвонили друзям, не читали книжки, не, не підтримували себе емоційно, так, і ви, відповідно, не робили активності, які для вас є ресурсними.
Мгм. Так, так. Так, так.
Ресурсні активності.
Мгм.
І коли ми не маємо ресурсних активностей, відповідно, що нічого не покращує наш настрій, так, і він, відповідно, ще більше пригнічується.
Мгм.
І знову з'являється такий цикл.
Мгм.
А, також а, хотіла би а, згадати а, ми а, про стосунки. Ось ви казали, що а, є така думка, що навіщо ті стосунки, краще бути самій.
Мгм. Ну так, так. Щоб, знаєте, ніхто не скривдив, краще то самій вже бути.
Краще бути самій. Думка ваша, краще бути самій.
Мгм.
І ви не шукаєте стосунків.
Ну, зараз серйозних не шукаю, да, бо страшно.
Угу. Тобто не, не робите якісь дії, які допомагають змінити цю ситуацію.
Ні, ну, це ми спілкуємося з хлопцем з Америки, але то не серйозно, знаєте.
Так. Угу, угу. Не шукаєте, не будуєте серйозні стосунки.
Мгм. Мгм.
Так?
Так.
І від того, що ви не робите цих, цих дій, відповідно, стосунки не з'являються, і ви, відповідно, маєте цикл, в якому ви маєте негативні думки стосовно стосунків, не змінюєте вашу поведінку, і, відповідно, життєва ситуація теж не змінюється.
Мгм. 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 Так, так.
Так?
Мгм.
А також я хотіла би згадати з вами, ви розповідали про те, що у вашої мами були симптоми, подібні до депресії.
Так, я думаю, що да. Вона, знаєте, була сумна дуже часто, дуже.
Схильність.
Мгм.
Так?
Так.
І у зв'язку з цим ви знаєте, що депресія, вона має таку певну схильність, як депресія може успадковуватися, можна мати схильність, якщо хтось із родини, тоді підвищується ризик.
Мгм. Так, так. Та, я чула про таке, да. Мгм. Мгм.
Тобто у вашої мами
Мгм.
була, ймовірно, депресія.
Мгм.
Ви казали, що вона була сумна, сумна.
Мгм. Так.
І хотіла би розглянути блок вашого минулого, яке теж могло вплинути на те, як ви почуваєте себе зараз.
Мгм.
Ви казали, що ваш батько зловживав.
Мгм. М, так, так.
Так?
Батько зловживав. Можливо, ви знаєте, і, можливо, і батько мав певні депресивні, чи, чи, чи не мав?
Та хто знає, не знаю, може і мав, може він ото запивав то.
Угу. Так, то часто, ви знаєте, люди справляються з різними психічними проблемами за допомогою алкоголю.
Мгм. Мгм. Мгм.
Так.
Мгм.
Але що важливо підкреслити, що в вашому житті є і ресурс, в вашому житті є позитивні, були позитивні ресурсні активності, ви про них згадували. Давайте згадаємо їх разом.
Мгм.
Ви казали, що на концерти ходили.
Та, було таке, в театр, на концерти.
Ресурс, це був театр, це були концерти.
Ще, знаєте, зустрічі з подругами на каву.
Угу.
Книжки любила дуже читати. А, на йогу ходила.
Так, так, книжки, йога.
Мгм.
Книжки, йога. Так, тобто це таким є вашим ресурсом, який е, ми будемо старатися повернути в ваше життя для того, щоб вас підтримати.
Мгм. Мгм.
Добре?
Мгм.
Е, і ви знаєте, на, ми також в терапії розглядаємо таке поняття, як глибинні переконання, які формуються із вашого раннього досвіду, часто із дитинства.
Мгм.
І ось ви розповідали про те, що є така думка, що ви недостатньо хороша для стосунків, нічого з того доброго не вийде.
Так, так, є така.
Так?
Мгм.
Так? То це може бути глибинне переконання, яке говорить про те, що я не варта любові.
Мгм. Так.
Так?
Мгм.
Чи, чи відгукується вам?
Так, так, мама так казала, що, ну, ми на нас нормальні чоловіки не зглянуться, так.
Угу.
Мгм.
Е, і, <laughs> і у зв'язку з цим е, також, ви знаєте, ми е, маємо певні правила життя, за якими ми живемо.
Мгм.
І от, напевно, правилом життя це було і вашої мами, і ви його теж прийняли до себе, що це е, уникання стосунків, уникання серйозних стосунків, так?
Так, так. Мгм. Ну, що, ну, я пішла в стосунки, думала, щось добре буде, а воно тільки підтвердило.
Ви знаєте, ми е, поговоримо про це детальніше на наших наступних консультаціях.
Мгм.
Ми, е, можливо, це негативний досвід, але він не визначає ваше майбутнє.
М, мгм.
І в майбутньому ви можете мати добрі стосунки.
Добре.
Так?
Мгм.
Добре. І також е, варто сказати про те, що існують такі поняття, як е, тригери, які можуть погіршувати ваш стан, які можуть призводити до цих депресивних думок.
Мгм. Мгм.
Чи, може, ви мені підкажете, що ось так може вам, вас пригнічити, активізувати ось ці цикли?
Ви знаєте, коли дивлюся в вікно, бачу, там такі парочки ходять, м, то якось дуже сумно стає.
Угу.
Або коли подруги телефонують, я не хочу відповідати, і в мене ще більше настрій пригнічується.
Угу, угу. Коли телефонують.
Мгм. Або мама телефонує, каже: "Візьми себе в руки, не ний".
Угу. Дзвінок мами.
Так.
Дзвінок мами. Так, і тут ми можемо згадати про критичну подію, яка відбулася в вашому житті, е, яка е, призвела до розвитку ось цього стану.
М, мгм.
Так, ми тут можемо зазначити, що це те, що був переїзд, напевно, напевно, спершу міг бути таким, да, стресовим для вас переїзд.
Мгм. Мгм.
А, а крім того, розставання із хлопцем, яке було дуже болюче.
Так, те, що хлопець мене кинув, так. Мгм.
Розставання із хлопцем. А, скажіть, будь ласка, чи, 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 чи хотіли ви б щось тут доповнити до цієї схеми? Можливо, я щось забула сказати?
Ні, начебто все.
Угу, добре.
Мгм.
Тож, е, тоді я запрошую вас до терапії. Я сподіваюся, що ми вірю в те, що ми зможемо досягнути результатів, адже ка пе те є дуже хорошим методом, і ми з вами як команда будемо справлятися з цією ситуацією.
Мгм. Мгм.
І дуже важливою частиною буде визначити цілі нашої терапії, до чого ми хотіли би прийти, так?
Мгм. Так, так, так.
І ви знаєте, що цілі, вони гарно випливають із тієї ситуації, з тієї проблеми, з якою ви прийшли.
Мгм, мгм.
Тобто цілями нашої терапії,
Ну да, хотіла би здолати свою депресію.
та, це буде подолання депресії,
Мгм. Мати сили, щоб знайти роботу і піти на роботу.
угу. Від, відновлення таке, да?
Так, так, хочу, да, повернутися до роботи. Ну, або нову знайти, скоріш за все, так.
Повернутися на роботу. Так.
Мгм.
Повернутися на роботу. А, і також це а, почати шукати чи, чи будувати, вірити в стосунки.
Почати вірити в стосунки, так.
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 Почати вірити в стосунки.
Так добре, знаєте, звучить. То я вірю, що так буде.
Так.
Мгм.
Тож, чи готові ви спробувати втілити це в життя, ці цілі, які ми намітили?
Так, так, готова, так. Так, я так втомилася від свого стану, мені хочеться вже його здолати.
Добре, Марія, дуже вам дякую, що ви сьогодні прийшли. До наступної зустрічі.
Дякую.